Оголошую продовженим. Так, обвинувачений Слободянюк Костянтин Володимирович, вам надається слово. Чи ви підтримуєте доводи захисника?
Я підтримую позицію захисника повністю, та хочу ще додати. Я професійний журналіст і маю грандіозну мотивацію не просто залишитись в Україні і нікуди не виїжджати, а разом з нашими європейськими та американськими партнерами та журналістами та СМІ провести комплексні журналістські розслідування з кейсів та прецедентів, як у нашій справі, коли ми бачимо вкрай некомпетентну, ангажовану та заказну справу. І тому мені конче потрібно знаходитись в Одесі. Якщо з ним кожного дня записувати інтерв'ю, бо в мене як журналіста дуже багато питань до пана прокурора. Ось. І я хочу звернути увагу, що 25-й рік – це рік, коли Україна повинна продемонструвати верховенство права згідно євроінтеграції. А такі справи, такі кейси, як справа наша, так, дискредитують нашу правоохоронну систему і показують, що ми не готові до вступу в ЄС. Але я впевнений, що більша частина українців дуже хоче стати частиною євросім'ї. Тому це з приводу ризиків і чому мені конче потрібно знаходитись тут. Дякую.
Зрозуміла ваша позиція. Так, слово надається захиснику Гебеш Марини Миколаївни, адвокату Панченку.
Шановний суд, у мене ідентичні клопотання щодо Гебеш, Філіпової і Кліманової. Якщо суд не заперечує, я
Так, будь ласка, так, будь ласка, оголошуйте щодо всіх ваших підзахисних думки.
Якщо можливо, я надам Письмовий варіант заперечень ваших.
Дякую. Шановний суд, я виклала заперечення в письмовому виді і передала їх через захисника Сичаву, а також до них додаю документи щодо відсутності ризиків щодо Кліманової.
Передайте секретарю. Давайте, да, слухаю вас.
Що стосується клопотань про продовження строку запобіжного заходу моїм підзахисним Філіпові, Кліманові і Гебеш. Перше, на що прошу суд звернути увагу.
Клопотання не відповідає положенням пункту 5 статті 184 Кримінально-процесуального кодексу України. А саме, відсутній виклад обставин, на яких слідчий прокурор дійшов висновку про наявність одного або кількох ризиків, зазначених у його клопотанні, і посилання на матеріали, що підтверджують ці обставини. Відповідно, з урахуванням того, що клопотання не відповідає вимогам Кримінально-процесуального кодексу України, воно має бути повернуте прокурору. Це перше. Друге, що стосується обвинувачення і обґрунтованості нібито обвинувачення, про яке наголошувала сторона обвинувачення, а саме прокурор в даному судовому засіданні. А ще раз звертаю увагу суду на те, що згідно обвинувального акту досі не зрозуміло, які дії вчинила Філіпова, Кліманова, Гебеш з метою створення незаконного воєнізованого формування та які конкретні дії були вчинені Гебеш, Філіповою і Клімановою як учасниками нібито незаконного воєнізованого формування. Тобто, мої підзахисні знаходяться під вартою безальтернативно вже 6 місяців. І поки тривало досудове розслідування, це ще якось можна було пояснити, тому що не було обвинувального акту, тобто не було остаточного документу за результатами проведення досудового розслідування. Однак обвинувальний акт вручений був більше ніж 2 місяці тому, і в цьому обвинувальному акті відсутні конкретні дії, за які були вчинені моїми підзахисними на думку сторони обвинувачення. Таким чином, я вважаю, що їх подальше перебування під вартою є категорично незаконним, тому що вони навіть не розуміють, і сторона обвинувачення це не розуміє, в чому їх обвинувачують, тому що конкретних дій в обвинувальному акті не зазначено. Тобто це не зрозуміло не лише стороні захисну і моїм підзахисним, а й стороні обвинувачення, тому що це не викладено в обвинувальному акті. А що стосується також клопотання щодо Філіпової, Кліманової і Гебеш. Я прошу суд також врахувати ті заперечення, які були мною подані щодо клопотання, заявленого відносно Мальцева Олега Вікторовича в тій частині, що окрім перелічення ризику, нічого ризиків, без додання будь-яких доказів немає нічого, це перше. Друге, те, на що прокурор посилається як на обґрунтованість підозри і посилається на реєстр матеріалів досудового розслідування, в реєстрі матеріалів досудового розслідування з 14 пунктів 10 відсутні. Щодо окремо, я прошу звернути увагу щодо Філіпової, Кліманової і Гебеш. Вони обвинувачуються у вчиненні нетяжкого злочину, за який передбачено покарання від 2 до 5 років позбавлення.
Разом з тим, якщо звернутися навіть до тієї редакції обвинувального акту, яка є, то вчинення кримінального правопорушення їм інкримінується в період з 18.04.22 по 5.05.22 року. Таким чином, станом на сьогоднішній день 3 роки строків давності з 5 притягнення їх до кримінальної відповідальності вже сплили. Відповідно, тяжкість покарання, на яку посилається сторона обвинувачення у своєму клопотанні, ну, вона, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. І що ця тяжкість покарання буде якось впливати на процесуальну поведінку моїх підзахисних. З урахуванням того, що через 2 роки їх вже неможливо буде притягнути до кримінальної відповідальності. Я вже не кажу про те, що чи буде встановлена їх винуватість чи невинуватість. На що також прошу суд звернути увагу під час прийняття процесуального рішення. Що стосується окремо Кліманової Олени Дмитрівни. Через захисника Сичаєву мною передані та додані копії документів, які були отримані під час здійснення досудового розслідування в межах тимчасового доступу до речей і документів, які отримала сторона захисту. Згідно цих документів, прошу суд звернути увагу на те, що процесуальна поведінка сторони обвинувачення під час досудового розслідування відносно Кліманової, на моє переконання, явно свідчить про відсутність будь-яких ризиків. В своєму клопотанні прокурор зазначив, що Кліманова була затримана 1.11.2024 року. М'яко кажучи, це не відповідає дійсності. 22 липня 2024 року Кліманова Олена Дмитрівна була затримана співробітниками 7-го управління ДВКР СБУ, що підтверджується документами, які передані суду. Після її затримання Кліманова Олена Дмитрівна не була доставлена ними до слідчого для того, щоб її допитати. Їй не було пред'явлено повідомлення про підозру, а була вона доставлена до Державної міграційної служби України в Одеській області, де відносно Кліманової було прийнято рішення про її примусове видворення з території України. Тобто досудове слідство, як то кажучи, затримавши потенційно підозрювану у справі, робить це для того, щоб Кліманова опинилася за межами території України. Крім того, Кліманова була поміщена до ПТПІ для іноземців в Миколаївській області, де вона перебувала з 22.07.22 по 10.09.24 по 10.09.24, звідки була звільнена за постановою 5-го апеляційного адміністративного суду до 10.09.24 року. Прошу суд звернути увагу на те, що ще 10.09.24 року Кліманова Олена Дмитрівна знаходилась у Вознесенському районі Миколаївської області і була звільнена з ПТПІ і мала всі можливості, як визначає прокурор, якщо б вона цього хотіла, перетнути державний кордон незаконно України, скритись і таке інше. Однак Кліманова повернулась до міста Одеса, вона не скривалась, її ніхто не розшукував. І лише 1.11.24 року вона була знов затримана співробітниками 7-го управління ДВК РСБУ, після чого їй було обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Враховуючи викладене, я вважаю, що сторона обвинувачення більш, напевно, за мене знає, що Кліманова не є злочинцем, що вона не представляє жодної, скажімо так, небезпеки для суспільства, і Кліманова не скривалась. Я ще раз прошу суд звернути увагу на те, що я говорю, і це підтверджується документами, які додані до заперечень на клопотання прокурора. Також я прошу суд врахувати щодо Гебеш Марини Миколаївни, і це підтверджується матеріалами реєстрів матеріалів досудового розслідування, що Гебеш Марина Миколаївна не затримувалась в порядку 208 615 статті під час досудового розслідування. 11.10.24 року разом зі мною на виклик слідчого вона прибула до УСБУ в Одеській області, де їй було вручено повідомлення про підозру, а також клопотання про обрання щодо неї запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави. Після цього Гебеш ніхто не затримував. Ми з нею пішли вільно з управління УСБУ в Одеській області. Вона з'явилась до Приморського районного суду міста Одеси сама, без конвою, де щодо неї було обрано відповідний запобіжний захід. З урахуванням викладеного я впевнена, що процесуальна поведінка Гебеш Марини Миколаївни явно свідчить про те, що будь-які ризики відсутні. Якщо б вона хотіла скритись чи це зробити, в неї були можливості це вчинити, але вона цього не вчинила. Тому На даний момент часу, з урахуванням того, що досудове розслідування закінчено, свідки допитані, хоча сторона обвинувачення посилалась на те, що буде якийсь вплив на свідків, я прошу суд звернути увагу на те, що свідки в даному кримінальному провадженні були також допитані в порядку 615 статті КПК України, тобто відеозапис. І під час військового стану ці показання можуть бути враховані судом. Відповідно, всі експертизи були проведені, вони надані стороною обвинувачення під час виконання вимог статті 290 КПК України. Відповідно, будь-які ризики відсутні. Що стосується клопотання про обрання, про продовження строку запобіжного заходу щодо моєї підзахисної Ілюші Марини Миколаївни, на жаль, я не можу сьогодні як захисник з цього приводу висловитись, тому що вказане клопотання мені не було вручено. 15.04 в день мого затримання клопотання щодо Мальцева, Гебеш, Філіпової, Кліманової були підписані. 21.04 вони були через канцелярію ДУ Одеський слідчий ізолятор мені передані. Будь-яке клопотання щодо продовження строку запобіжного заходу відносно моєї підзахисної Ілюші Марини Миколаївни я не отримала. Відповідно, сьогодні буду просити захисника Бабікову виступити щодо Ілюші Марини Миколаївни. Дякую.
Зрозуміло. Так. Обвинувачена Гебеш Марина Миколаївна, вам надається слово.
Я підтримую свого захисника.
Ваша позиція зрозуміла. Так, захисник Ілюші Марини Миколаївни, адвокат Бабікова, вам надається слово.
Дякую, ваша честь. Я, по-перше, підтримую всіх своїх колег, які вказали на всі фактичні обставини, на всі недоліки, на всі нюанси по цій кримінальній справі і по цим клопотанням, які подані сьогодні прокурором для продовження строку тримання під вартою. Ваша честь, хочу звернути увагу, що клопотання, які подав прокурор, він говорить про ризики, але ризики жодним чином він не пов'язує з фактичними обставинами справи. Він говорить про те, що це про кордони закриті. Я не буду це повторювати, але це все дуже ріже слух. Тобто всі можуть, на його думку, я так розумію, всі можуть перетнути кордони, адже вони не захищені від незаконного перетину. Чому така склалася у нього таке враження і така думка, і яким чином це пов'язано саме з моєю клієнткою і з іншими обвинуваченими по цій справі, я абсолютно не розумію. Окрім того, я б хотіла ще звернутися. Сторона обвинувачення і суддя у нас це чоловіки. В мене Таке не то, щоб питання, не те, щоб навіть прохання, але хочу звернути вашу увагу, що омбудсмен наш і це вітчизняний, і представники ОБСЄ проводили моніторинг місць несвободи і вказали, що одеське СІЗО, воно має найгірші умови тримання. Згадаємо те, що наші підзахисні, вони вчинили, ну, я, якщо говорити про свою, вона, Ілюша Марина Миколаївна, вчинила не тяжкий злочин, не тяжкий. Звідки така кровожерливість прокурора, не зрозуміла.
Шановний суд, ну що ж
Я
Да,
ви жінкам говорите?
розумію,
Це вже кожний раз.
захисник, будь ласка, не переходьте на особистість прокурора стосовно обґрунтованості
Ну що особистості кожний раз, то прокурор щось там, якийсь воєнний злочин. Ну,
я говорю про те, що це про гуманізм, гуманістна
ризиків.
в'яжіть себе язик при собі.
засада здійснення правосуддя в Україні. І я не розумію, чому жінки повинні триматися в нелюдських умовах.
Так, прокурор, ну стримуйте емоції.
Це про це я і говорю. Адже гуманізм засада, ми йдемо в Європу. Звідки така кровожерливість? Звідки така
Шановний суд.
Ну, захисник Бабікова, ну заявлено клопотання, ви з ним не погоджуєтесь, наводьте аргументи юридичні.
нелюдяність і таке негуманне ставлення до жінок? Тому я, ваша честь, я проти, тому що, повторюю, що ризики не пов'язані з фактичними обставинами справи, не пов'язані з поведінкою. Всі свідки допитані, всі докази вже пред'явлені. Нічого не може змінитися, немає підстав для того, щоб тримати. Тому я прошу відмовити в задоволенні клопотання прокурору і прошу обрати щодо моєї підзахисної цілодобовий домашній арешт або заставу.
Зрозуміла ваша позиція.
Дякую.
Так, обвинувачена Філіппова Анна Олегівна. Ви можете висловитись.
Дякую, ваша честь. Я повністю підтримую всіх адвокатів і всі докази, які були надані. Щодо мене, я хочу нагадати, що я була як свідок і я ніяк не перешкоджала слідству. Прийшов обшук, обшук зробили, огляд всіх девайсів, все зроблено, на допит з'явилося, все, що потрібно було, все було зроблено, ніякого перешкоджання немає. Сюди з'являлася, нічого не порушувала, доказів в обвинувачувальному акту немає. Я не розумію, чому я повинна знаходитися на території СІЗО, коли вже слідство завершено, всі допитані, докази вже зібрались, вже ні на що я не можу повпливати і щось зробити. І мені, як свідку, який опинився підозрюваним, вже ясно, що вплив на свідків і може бути здійснено в СІЗО, тому що вже і свідки, і захисники вже там знаходяться.
Так, зрозуміло. Так, Ілюша Марина Миколаївна, бажаєте щось сказати?
Так, я повністю підтримую свого захисника і ще хочу додати.
Будь ласка.
По-перше, коли на Мальцева Олега Вікторовича в кінці 2023 року було відкрите кримінальне провадження, я також знаходилася за кордоном. Я знала про те, що було відкрите кримінальне провадження, і повернулася в Україну. Всі штампи виїзду, в'їзду є в паспорті, який був вилучений співробітниками СБУ. Тобто я знала про кримінальне провадження Мальцева Олега Вікторовича і повернулася в Україну. По-друге, ось якісь тут обвинувачення, що я можу використовувати якісь навички, які були отримані на території Одеської області. Ну, хотілося б дізнатися у сторони обвинувачення, чи є класифікація по всім областям України, які навички приобретають люди, і також дізнатися про навички,
Щодо суду.
Ну, давайте,
які
Хочу пане час.
да,
У нас
сторони захисту.
більш
30 заявник.
Ваша честь, ну,
стосовно заперечень обвинувачення.
Так,
люди сидять півроку під вартою, ваша честь.
Так.
так.
Вибачте.
Можливо, йдеться мова про такі навички. При затриманні співробітниками СБУ, а саме Євгеном Волошенюком, були задані єдині питання в рамках статті 260 частини 1. Це чи маю я особисті стосунки з Мальцевим Олегом Вікторовичем, чи є в мене романтичні стосунки, інтимні стосунки, чи знаю я про якісь його інтимні стосунки з іншими жінками. Євген Волошенюк казав, що в нього є якісь скріншоти переписок Мальцева Олега Вікторовича з іншими жінками. І він радів, як, от, знаєте, як дитина, що в нього є ці скріншоти. Можливо, про ці навики йдеться мова ось тут у клопотанні, я не знаю. І, знаєте, знаходитися вже сьомий місяць у СІЗО – це вже не запобіжний захід, а вже відбування покарання незрозуміло якого. Тобто жодного питання в рамках статті 260 при затриманні не було, тільки про особисте життя. Я не розумію, яке я маю відношення до особистого життя Мальцева Олега Вікторовича, а також яке відношення має моє життя, да, особисте до статті 260, з ким я живу, з ким я сплю, чи є в мене любовники і так далі. Дякую, ваша честь.
Зрозуміла ваша позиція. Так, Ліманова Олена Дмитрівна, будь ласка, ваша позиція.
Ваша честь, я поддерживаю своего адвоката и хочу только добавить тот факт, что я не скрывалась. То есть я когда покинула миграционную, когда Пятый апелляционный суд постановил, что я могу быть освобождена оттуда, я вернулась обратно в Одессу и проживала, и не скрывалась. Я также спокойно перемещалась по городу. То есть мне не нужно было вылавливать, выслеживать или что-то еще делать. То есть ко мне можно было спокойно вернуться по адресу. Что, в принципе, через какое-то время и сделали, и зачем-то на каком-то основании меня обратно поместили, теперь уже только в СИЗО. И я хочу и желаю при наличии своего гражданства иного, я желаю остаться на территории этой страны. Но почему-то <laughs> прокурор всячески пытается меня выдворить, всячески пытается сделать акцент на то, что я покинула.
Если бы я, извините, хотела ее покинуть, я бы уже это давно сделала, очень-очень давно. Но я не хочу ее покидать. И всячески здесь хочу остаться.
Зрозуміла ваша позиція. Так, надається слово захиснику обвинуваченого Енгельмана Сергія Геннадійовича, адвокату Бабіку.
Дякую, шановний суд. Я не буду повторювати те, що говорили мої колеги, яких я підтримую. Я, можливо, актуалізую деякі питання і зупинюсь на тому, в чому полягає відмінність мого підзахисного від інших. Я хотів би все ж таки звернути увагу суду на те, що клопотання прокурора як по Енгельман, так і по іншим особам, кому інкриміновано лише 260 статтю Кримінального кодексу України, не відповідає частині 2 статті 183. Чому це важливо? Відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України, частина 1 статті 260 не відноситься до тяжких і особливо тяжких статей, а частина 2 статті 183 передбачає імперативну заборону застосовувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою незалежно від воєнного стану і виключає можливість його застосування за вчинення нетяжких і особливо тяжких злочинів, якщо прокурор не доведе, і тут важливо, закон говорить, по-перше, прокурор має довести, а не вказувати на існування ризику, а довести факт про те, що в минулому вже був факт переховування, тобто що мій підзахисний